Лейтенант медичної служби Романюк Олександр Леонідович народився шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в селі Василівка Семенівського району Полтавської області. двадцять восьмого квітня двадцять третього року призваний на військову службу третім відділом Кременчуцького ер те це ка та ес пе. Проходив службу у вісімдесятому окремій десантно-штурмовій бригаді. Згідно з указом Президента України від восьмого квітня двадцять четвертого року за вірність народу України, самовідданість, проявлену у порятунку життів українських захисників, високий професіоналізм та наполегливість нагороджується медаллю за врятоване життя.
Вітаю вас. Дякую.
Дякуємо за вашу роботу.
Дякую, Артем Андрійович.
У мене зараз такі почуття, почуття гордості за те, що сьогодні саме ви отримали цю нагороду. І я вас знаю в першу чергу в цивільному житті, да? Ви прекрасний хірург, скільки врятованих життів, ви хірург від Бога. І я сьогодні дійсно рада, щаслива і горда за те, що президент відзначив вас медаллю за врятоване життя. Я думаю, що такі медалі ви будете отримувати і в мирний час через те, що професія у вас така – спасати людей і рятувати життя. Любимо, цінуємо, шануємо і пишаємось від усієї громади.
Дякую.
Інна Іванівна.
Призваний я по мобілізації, я не ховався, то есть ніде нічого, дали повістку і пішов двадцять восьмого квітня. Попав зразу у Хмільник, військова медична академія, курси для лікарів-офіцерів. Тоді попав по розподіленню у вісімдесяту десантно-штурмову бригаду Львівську. Зразу був Краматорський напрямок, місто Костянтинівка, стабпункт. Потім був, мабуть, півроку останній у Красногорівці. Що побудило? Зразу, як були в мене плани, але не було можливості. Але тоді, як з'явилась можливість, ніде не ховався і зразу туди.
Що запам'яталося?
Та запам'яталось дуже багато. Дуже багато. Було дуже багато страшних випадків і цікавих випадків, але більше, мабуть, це стійкість духу, якась підтримка один одного, якийсь моральний дух, от, що таке, що мотивувало.